Всім привіт! Сьогодні у нас на розблокуванні смартфон фірми Xiaomi, модель Redmi дванадцять. Пристрій взагалі приїхав поштою від клієнта. Ну, не знаю, у нього свої обставини, сказав, що немає можливості з комп'ютером, у нього щось чи з інтернетом. Немає можливості зробити онлайн. Ну і відправив поштою. Мені зробимо, значить, не онлайн, зробимо офлайн. Головне для клієнта результат. Клієнт відправив, зараз зробимо. Як бачимо, питає обліковий запис старий, який був, і кнопки пропустити немає. Пристрій перезавантажуємо в режим для скидання. Клавішу звуку вверх і підключаємо кабель і тримаємо. Клавішу звуку вверх, підключений кабель, і з перезавантаженням він автоматично зайде в режим для скидання. І ось тут, ось тут вибираємо клавішу вверх, вниз, воно гортає вибір, а включення підтверджує. Гортаємо на е, третій пункт Connect with Mi Assistant. Можливо, там у вас може бути інакше, декілька пунктів більше. І клавішу включення підтверджуємо. І підключаємо до комп'ютера. Так, пристрій е, бачиться нормально в комп'ютері. Запускаємо е, процес розблокування.
Так, пристрій перезапустився. Показує, що готово. Чекаємо першого запуску і дивимось на результати. Перший запуск стандартно він е, довший може бути, бо інколи воно відразу е, затирає після розблокування і скидає його знову. Тому буває по-різному інколи, як на якій моделі воно спрацює. Тому чекаємо, поки воно запуститься повноцінно. І
Ну що, я ну,
Зараз дивимось на результат.
зарядне. Ти вже спішишся.
Мені треба десь йти.
А ти чехол не прийшов ще? Редмі дев'ять.
Нема нічого.
І холіка десь приблизно буде.
А скажіть, будь ласка, дивіться, у мене Samsung, так? І я купляв, мусив купляти оригінальне зарядне за щось там дев'ятсот з чим-то гривнів, щоб він заряджався. А то шнур тепер можна купити такий чи ні? Оце такий якийсь. Але щоб іменно такий, щоб, типу, щоб мені від того блочка, типу, щоб файно заряджав.
Ще на кусок зараз приїде. Пауна. А що тут добре?
Та, блядь, ті шнурки, блядь, ти ж не можна, це нахуй, ти мене заїбало.
Ой.
Так, як бачимо, пристрій запустився. <clears throat> Переходимо на налаштування початкові. Підключимось зараз до інтернету повторно. Україна, регіон автоматично вибраний, мова вибрана.
Зараз воно трохи постояло.
А що, так повністю здох?
Ну та, вже два місяці не заряджав. Все ж таки.
Так, натискаємо далі. Проходить перевірку, перевіряє зараз і
Що?
зараз побачимо результати.
Ну, так, знімаю там. Що йому треба зараз? Ще одне життя.
Без того.
Дивіться, мені треба перепаяти колісовку. Перепаяти колісовку, бо він отак.
То другий телефон, так?
Так, так, йому треба, ну, отак відбиває там. То я розкрижу тут, перепаяю місцями і паяю, і ти прийдеш, забереш.
Ну. І то коли буде?
То я ним запиляю тобі.
Я
З двох, з двох сторін однаково йдуть, так?
Так, так.
Нормально.
Ну, як бачимо, модель бюджетна, та?
Але якийсь такий, що то зроблений.
Бачимо, телефон трішки думає.
Я не знаю, я купляв оригінальний зарядний такий, що
Трішки довше, ніж якщо б це був якийсь потужніший процесор, краща модель, то він би швидше ці налаштування пройшов. Так, вибираємо не копіювати.
То коля десь
І як бачимо, в нас зліва внизу вже є активна кнопка «Пропустити». Ми можемо пропустити налаштування з введенням Google аккаунту. Це означає, що пристрій розблокований, він є повністю чистим, його можна скидати до заводських налаштувань, робити собі, що душі заманеться. Тож, результат успішно. Пристрій сьогодні ж буде завантажений
звідти новий.
у поштомат, і завтра він поїде назад до, до клієнта.
Скільки вони є? Нічого немає оригінального, тільки то, що одна
Добре. Мені. Я так підписував відносно ситуації, то, ну, так, я, то має йти діти.
Якщо, для прикладу, у вас подібно якось цього клієнта не, ну, таке, немає комп'ютера, або, можливо, старенький, або, можливо, інтернет не, не дуже добрий, то так само можна відправити поштою на крайній випадок і без проблем у межах від одного до трьох днів, зазвичай стандартно, якщо якихось немає ускладнень, у мене щось по роботі, по місцю, ще щось, в межах одного-трьох днів воно їде. Конкретно цей пристрій сьогодні я забрав після третьої години орієнтовно, чи в пів третьої приблизно ось так. І вже ось сьогодні зараз у нас, зараз дивлюсь,
Добре.
І зараз вже пів п'ята година, пристрій вже готовий. Буду вечором їхати додому і його відправлю вже в поштомат. Завтра він їде до клієнта.
Добре, завтра я з вами зв'яжуся.
Тому, е, якщо комусь потрібно розблокувати таке відео, е, перепрошую, заговорююсь, е, такий телефон, е, ну, неважливо, така модель чи інша, Xiaomi, Google аккаунт, чи мій аккаунт, е, а також інші моделі та фірми інших е, виробників. Е, пишіть, в описі під відео буде, будуть мої контактні дані, як стандартно. І е, дякую за перегляд моїх відео.